Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Анатолій Григорук. Пастка на Патрикея. Було це давно чи недавно, того, напевно, не скажу, бо не знаю. Тільки в кінці широкого, зарослого споришем і гусячою травичкою подвір'я стояв дощаний, критий очеретом курник. А в тому курнику, як воно і ведеться, жили кури. За найголовнішого в цьому курячому царстві був дебелий вогнисто-червоний півень на ім'я Гребенястий Петь. Він мав гідну поставу, довгий пишний хвіст і на диво могутній голос. Коли рано вдосвіта гребенястий Петь, сам ще після сну не зовсім прочумавшися, ніби з опалу вигукував своє «Кукуріку!», прокидалися не лише в курнику кури, а й усе село і довколишні луки та поля, і навіть віддалений ліс. А треба вам сказати, що в тому лісі, у глибокій норі, виритій під поваленою вітром березою, жив лис Патрикей. Лис теж прокидався від Петьового співу, вистромляв з нори свій гострий писок, якийсь час нюхав свіже вранішнє повітря, ніби йому аж сюди пахтіло курятиною, і починав жалібно скімлити. Скімлив довго й нудно, бо був, зрозуміла річ, страшенно голодний. «Ну, постривай, клятий півниську», – бурмотів Патрикей. «Недовго тобі мене дражнити. Ти в мене докукурікаєшся». І дуже скоро він став робити на курник справжні розбійницькі набіги. Прижене гоном нічної пори, вистрибне на очеретяну крівлю, продере в ній продухвину і хапає з сідала першу ліпшу курочку чи півника. Ой же ж і полохались тої миті кури! Вони, як несамовиті, перепурхували з одного кутка курника до іншого, рясно губили пір'я і розпачливо кричали, ніби настала для них судна година. І лише гребенястий Петь виявляв лицарську відвагу. Він стрімголов кидався на розбійника, щосили бив його крильми і пазуристими ногами, і намагався дзьобнути в хиже лисяче око. Проте сили були нерівні, і перемога завжди лишалася за Патрикеєм.
Не час, не годину міркував гребенястий Петь, як їм вигорнутися з біди. А тоді скликав серед подвір'я увесь курячий рід та й каже: Дорогі брати й сестри, мусимо з вами помислити, як нам спекатися лиха. Лютий душогуб не вгомониться, поки не винищить нас до ноги. А здолати його можемо тільки мудрим заміром та добрим гуртом. Давайте вигребемо біля курника глибоку яму. Зверху притрусимо її хмизком, над ямою поставимо прикілок. На ніч я примощусь на ньому, стану лисові за принаду. Так і заманимо його в пастку. Та це ж для тебе самогубство, вжахнулася стара зозуляста квочка. Авжеж, авжеж, заквокотали інші кури. Хіба можна так ризикувати, так легковажити життям? У нас немає вибору, сказав гребенястий Петь. Тож не гаймо часу, ставаймо до роботи. І він, подаючи приклад, так гребонув під собою землю, що хмара куряви заступила півнеба. О, це було дивовижне видовище! Усі кури, і дорослі, і малі, і навіть жовтороті пуцвірінки, які лише вчора повилуплювалися із яєць, заходилися порпати землю, та з таким завзяттям, що яма глибшала просто на очах. Воно й не дивно, курячому родові кублитись у землі наймиліше діло. Під вечір усе було облаштоване, як надумав Петь. Коли всі кури поховалися в курнику, він примостився на прикілку і завмер у чеканні. Довкола залягла срібна від місячного сяйва ніч. Було сонно і тихо. Та коли місяць пірнув за хмару, Петь радше кожною пір'їнкою відчув, ніж побачив, як до нього метнулася хижа довгаста тінь. І тієї ж миті хмиз, що вкривав яму, затріщав, і лис Патрикей, а то був, звісно, він, шелепнув на самісіньке дно. Ще був тільки початок ночі, ще на все небо ряхтіли молоді зорі, але гребенястий Петь, мабуть, перший з усього славного півнячого роду, не втримався і, порушуючи з віку до віку усталений лад, ще задовго до світання, до своєї пори, тричі переможно прокукурікав. Кукуріку! Кукуріку! Кукуріку!
Що, як ви, мабуть, здогадалися, означало переможне куряче «Ура!».